Довбика дивом пустили до Англії, Ваната чекають в Італії, а Зінченко отримав вирок тренера. Артем Довбик таки зможе зіграти за свій новий клуб Рому у тренувальному матчі проти Евертона Віталія Миколенка 10 серпня. У Довбика були проблеми з отриманням візи, через що він міг пропустити поєдинок, але проблему таки встигли розв'язати практично упритул. До слова, італійські медіа повідомляють, що Довбик може стати не останнім українським поповненням у серії А цього літа. Владиславом Ванатом начебто активно цікавиться Інтер. Кажуть, викласти доведеться 10-15 мільйонів євро. У «Динамо» цього поки не коментували, натомість офіційно спростували чутки про те, що Миколою Шапаренком цікавиться Трабзонспор. Мовляв, якщо й продаватимемо Шапу, то тільки в топ-чемпіонат. Олександр Зінченко, якщо хтось пропустив, забив у товариському матчі Арсенала проти Байера. У міжсезоння були розмови, що Мікель Артета подумує перевести Зіну у півзахист. Але після цієї гри наставник запевнив, що й далі бачить українця на позиції лівого оборонця. Ну і на закуску новий лук Віктора Циганкова, який, схоже, зібрався боротися за титул секс-символа Каталонії.